Тепер, Світлана, поясни.
Що таке? Кому?
Це тобі.
Мати рідна.
Пояснюй.
Я поясню?
Так.
Як я поясню? Ну, А де ти то взяла?
Я не знаю, це Доставка.
Від інкогніто прошедшим днем Світлани.
То й що, інкогніто, ті випускники тоді квіти не подарували, то тепер вирішили подарувати.
Та я взагалі в шокі. <laughs> Що за чудо? Ще й знаю, що я люблю тюльпани.
Бачиш?
На вулиці сніг, а в мене тюльпани. Дякую. Я в шоці.
Щиро, щиро дякую, кавалерка.
Боже, ну це радість. На вулиці сніг, а я знаю, що як серед снігу підсніжники, а в мене серед снігу тюльпани. Боже, як це круто.
Мгм.
Такі ніжні, такі гарні. Дякую. Мені дуже приємно, інкогніто.
Дякую.
Я десь догадуюсь про того інкогніто. Я дякую. Вау! Ну це просто, я не знаю, вони такий шок.